Всім привіт! Сьогодні у нас буде ось така величенька піца. Вона максимально дивна, тому що в неї входить картопля фрі, сосиски, вершковий соус, руккола і песто. І це все на римському тісті. Я теж в шоці, як і ви. Додатково у нас буде, звичайно, два види соусу. Аджичка від Макмай і соус американо лагідний. Також у нас буде морс власного виробництва цієї доставки і також яблучко виноград сік. Усім смачного! Нагадую, в описі є баночка, в яку ви можете задонатити, допомогти каналу і підказати наступну ідею для мукбангу. Розпочинаємо. Так. Сир, звичайно, він тут теж є. Забула згадати. Ні-ні-ні-ні, не від'єднуйся без начинки. Морс дуже смачний. Звичайно, відчувається розбавленість, але при цьому, знаєте, такий нейтральний, тобто не солодкий і при цьому має смак. Ось це мені подобається. І має таку кислинку маленьку, ягідну. Картопля, вона одразу дає насиченість. Її тут багатенько. Але вони її ніяк не обробили. Тобто вона максимально прісна сама по собі. З соусом, з ковбасками, з самою піцею. Загалом вона смачна. Але так як картоплі тут дуже-дуже багато, то все-таки відчувається така маленька прісність піци.
Соус мені подобається. Ще мінус. Ну, дуже мало песто. Тобто ви можете помітити на самій піці зелені вкраплення, вони, знаєте, так хоп-хоп, наче на картині. Хтось зробив дуже тоненькі лінії мазочки. В тих частинках, де є орегано, наприклад, ось потрапив на картопельку, воно, звичайно, відчувається, а у всіх інших ні. Ну, це плюс для тих, хто не дуже любить орегано. Що, базилік. <laughs> Давайте я трошки від вас оберу соус, а то виходить якось негарно. Перепрошую.
З цією піцею виникла така ситуація, що її не почали готувати, коли було замовлення. Її не почали готувати, коли вже було прострочено час замовлення. Знаєте, я така людина, яка, якщо зараз виконує якусь задачу, конкретну роботу, вона щось робить, наприклад, замовлення, і далі профігачує робота, робота, робота. І коли я замовила о 16 з копійками, розрахунок був, що на 18 вже піца буде тут. Телефоную 18:05. Ой, а ми втратили ваше замовлення. Дуже перепрошуємо, трохи його загубили. Да. А ми зараз швиденько зробимо піцу. Очікуйте. Тому на годинку вони запіздали, скажімо так. Чи це критично? Ні. Вона гаряченька, морс холодний, все як треба. Добре, що я зателефонувала. <laughs> Тому що голову вони просто такі: приїде о 17:30, приїде о 17:40. І так далі, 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 поки не стало вже 18 година. Я не зателефонувала. Одразу бачите, що щось не так, телефонуйте. Так сталося, тому що тут відправка йде не кур'єром Glovo, а звичайним водієм. Тобто вони самостійно, ну, вони відправляють на таксі, саме ця доставка. Тому таке сталося. Ну, прийшов до них кур'єр і такий: здрасте, але замовлення. Чесно, дуже часто, коли саме кафе, загалом заклади, трошечки протуплюють з цією системою, просто не приймають, наприклад, замовлення, це півбіди, або приймають і забувають про нього. Але прикол в тому, що коли це кур'єр, то кур'єр хоч не хоч, він приїде в той час, коли потрібно отримувати орієнтовну їжу. І якщо він не отримає замовлення, то він буде вкрай незадоволений, буде там стояти і бухтіти. Звичайно, що ви, як клієнт, про це навряд чи дізнаєтесь. А ось така ситуація, звичайно, трохи неприємна. Але для такої незвичайної піци це все-таки доволі дивне поєднання.
Бачимо, скільки тут картоплі. Звичайно, соус – це певний чіт-код, з ним все смачніше. Але тут воно більше приємний бонус, ніж перебивка або чіт-код. Звичайно, скоріше все, тут немає глутамату натрія в піці, а в соусах він є 100%. В піці є сіль. Сіль теж підсилювач смаку. Тут є підсилювач смаку, тут є сосиски. Вони, до речі, не зазначили, чи вони саморобні. Но по смаку і структурі вони не відрізняються від заводських. Тобто вона приблизно такої ж м'якості, як звичайні сосиски, які ви можете сходити купити в магазині. Зазвичай сосиски, які робляться самостійно, крафтові, вони більш такі тугенькі.
Можна зробити так, як і в магазині. В принципі, так. Але, звичайно, різниця буде невелика. Ті, хто кажуть, боже, там такі нітрати, там такі канцерогени. Мишині хвостики. Ковбасу не беру, роблю сам. Моя ти зіра. Наша. Ну, може бути там певні якісь складники. Ну, так твоя ковбаса не вмре на наступний день, а можна буде її їсти безпечно для здоров'я неділю, наприклад. У соусу навіть є певний такий маленький горіховий присмак. Також у мене сталося ЧП. Да, порізала ногу. Доволі сильно. Значить, інструкція, як це зробити, а краще не треба. Розбивається банка з товстим склом. В моєму випадку це була пляшка для олії скляна. Значить, розбивається. Ви прибираєте це все в обід. Потім думаєте, що треба буде помити поли після роботи ввечері. Вечір наступає. Ви пообідали, відпочили, ідете прибирати все. Миєте поли. Розумієте, що скоріш за все ви вимили майже все. І для того, щоб пересвідчитися, тому що завтра будуть гості, ви стаєте навкарачки і починаєте все ретельно вимивати. І в цей момент ви розумієте, що, скоріш за все, один шматочок скла був під тапком, в яких ви мили підлогу. І ось це Іуда, він прорізав вам коліно. На. І, ну, Замість того, щоб просто наклеїти пластир і піти спадки, я вирішила, що все-таки треба пересвідчитися, бо воно таке було величенький розріз. У моєї подруги лікар, мама, і я попросила її, чи все окейшки з ногою, переслати фотографію порізу. Вона переслала мамі, мама переслала хірургу, і хірург сказав: я зараз дежурю, приїжджайте в лікарню швидко, бо воно само собою не затягнеться, потрібно зашивати. 9 година вечора. Добрий день, це Микола Вересень. Добрий день, це Dark Kobi. Ми їдемо в лікарню. Ми в лікарні. Мені роблять всього 2 шва. Всі, звичайно, лікарі трошки з гумором це роблять, тому що, ну, come on, так сказати, <clears throat> травмувались на кухні. Трошки пораненням. Там дійсно люди, які після операції, то я не знаю, як називається, операційна, ну, скоріше все, це була маніпуляційна, тобто там, де роблять перев'язку вже після операції і так далі. Тобто це не справжня операційна, а саме... Я частенько в таких бувала, коли, наприклад, потрібно було там видалити родинку чи щось таке. Ну, тобто більш таке косметичне або щось не дуже-дуже серйозне. Тобто в такі кімнатки ви заходите і розумієте, що скоріш за все жити ви будете. Да. Швиденько зашили. Звичайно, найболючішим з цього всього і травмуючим це було бачити, як в тебе вкалюють лідокаїн. Ну, або щось із цього. Тобто якийсь засіб для того, щоб ви не відчували болю. Тому що це було супер-супер боляче. Ось це так. А по-друге, <laughs> після цього я прям відчувала те, що скоріш за все відкрилося друге дихання в ці ранки, і там пішло, поїхало з неї йти, те, що не повинно було. Дуже перепрошую, що... Але я не могла не поділитися цією історією, тому що все-таки зараз, по-перше, зима, голольот, люди п'ють, <laughs> можливо, алкоголь, можливо, щось таке, але скляне. Воно розбивається, тому, будь ласка, будьте обережні. Максимально будьте уважні, не тільки на вулиці, а й в власному будинку, бо може бути все.